Поки що тут жодного відвідувача, але вже з понеділка всі жителі Козелецького району зможуть отримати в центрі надання адміністративних послуг необхідну довідку, дозвільний документ, витяг з протоколу і не тільки. В центрі обіцяють боротися з паперовою тяганиною і всі довідки видавати у визначені законодавством терміни.
Встановлені законом терміни. Вони у нас розписані, людина може прийти і подивитися. І проконтролювати навіть працівника адмініст... Центру надання адміністративних послуг, наскільки вони спізнилися. І ось у нас книга жар, скарги, пропозиції. Зразу можна поскаржитись на дії.
Розмістили центр на першому поверсі Козелецької районної адміністрації двічі на тиждень. Центр працюватиме до восьмої години вечора, а це дуже зручно для працюючих людей. Головна ж перевага центру у тому, що відтепер людині не треба оббивати усі можливі пороги розкиданих по місту служб, а вирішити питання тут. В майбутньому в центрі планують навіть паспорти видавати.
Ми можемо сконцентрувати у центрі практично всі адміністративні послуги, які надаються. Це служба у справах дітей, значить, це містобудування і архітектури відділ, це соціальний захист населення, це управління агропромислового комплексу.
Відкриття центру пройшло за участі голови облдержадміністрації Володимира Хоменка. За його словами, це великий крок назустріч вже існуючим і потенційним інвесторам та підприємцям району. Відкриття подібних центрів відбувається в рамках реалізації соціальних ініціатив президента.
Ми повинні створити умови, щоб бізнесу було комфортно і приємно розвиватися в наших регіонах. Це завдання, яке поставив перед нами президент, і ми його послідовно виконуємо в нашій області. Питання стоїть так, щоб людина не проходила коло аду, а конкретно віддала документи, і чиновник зробив свою справу конкретно, відповідаючи за свої, а людина знала, підприємець, що вона свої зусилля направляє на те, щоб розвивався бізнес.
В області вже відкрито вісімнадцять центрів надання адміністративних послуг. До кінця року вони мають з'явитися у кожному районному центрі.